Сьогодні, коли ми читаємо апостола Павла к римлянам, то він каже: «Я апостол, призваний, щоб возвіщати людям волю Божу». Ми сообщаємо благодать Божу в Сині Своїм, котрий родився з сім'ї Давидова, открився Сином Божиїм в силі по Духу Святині, через воскресіння з мертвих о Ісусі Христі Господі нашому, через котрого ми получили благодать, апостольство, для того, щоб покоряти всі народи для Царства Божого, вернути їх у Царство Боже, перед котрыма или серед котрых і вы, римляне, являєте, котрому я, или котрым я пишу Писаніє. Не хочу вас, браття, оставити в незнанії, що я многократно хотів до вас прийти, щоб і вас потрудитися. Но так или иначе, я готовый благовіствувати і римлянам віру у Христа Ісуса, ибо я не стижуся, не ганьблюся благовіствування Христова, бо воно є сила Божа до спасення всякого віруючого, первых іудею, потом елліну. Во Христі открывається вся правда Божія, од віры в віру, як написано: «Праведный вірою жив будет». Это новый євангельськый принцип. Если в Старому Завіті несеш ягнятко, телятко і кров того косяка, косякы священникы старозавітні мастили, то в Новому Завіті ты приносиш вместо агнца серце своє і вмісто остальных традицій віру во Христа Ісуса. Нині ще бы спомянули сьме, як Господь в Євангелії открыває перед нами нові принципы. Если в Старому Завіті через Мойсея Бог дав 10 заповідей, то если бы было бы достаточно старозавітных 10 заповідей для спасенія, Христу бы не треба прийти. Но в том-то діло, што старозавітні 10 заповідей — тот мінімум релігійный, котрый народ держить хоча бы в мінімумі релігійности. Так і сьогодні Господь указує, што до того фундамента 10 Мойсеєвых заповідей, 10 заповідей, даных через Мойсея від Бога, Христос нині формує Новый Завіт. На фундаменті тых 10 заповідей выставляється здання Нового Завіта. Воно звучить так: Блаженні нищі духом, бо се ваше Царство Божие. Ті, котрі осознали свою нищету, бідність духовну, лиш ті будуть старатися обогатитися духовно. Якщо внушити, як сектантам, що ми всі святі, конець, община перестає більше старатися бути духовна. В православній церкві давно этот принцип знають. І потому самі святі подвижники церкви ніколи не називали себе святими. Вони завжди виділи в собі хоч маленький, но гріх і спішили його до покаяння. А потому тільки нищі духом, осознавши свою нищету, будуть глядати Бога і в Богові обогащатися. Блаженні плачущі, лиш то ті утішаться, котрі много сміються, у котрих кожен день гостини, всякі розгульбища, рано чи поздно вони заплачуть. Блаженні алчущі, жаждущі правди, бо таки наситяться. Цей пункт дуже важний. Є люди, котрі жаждуть правди Божої, голодні правди Божої. Подобно, як чоловік голодний іде їсти, приймає піщу. Так от є люди, котрі голодні правди Божої, вони так читають із таким усердієм Слово Божє, святих отців. А є люди, котрі не бажають правди Божої, і вони нібито все вони знають, але встаються голодними реально, вони і показують, які вони безпомощні, особливо нині видиме дома сидящих, питаючихся казати, що ми вже там, ми не в вашій церкві, ми вже в другій. Но доказати, що у них віра є, що у них діла є, абсолютно неможливо. Кстати, закон держави не заставляє одну релігію або представників одної релігії вірити, що представники другої релігії віруючі. У нас є право сумніватися, друга релігія, вони взагалі віруючі. І закон дозволяє нам. В тому лише случаю діти Божі, настоящі християни, а в вічності в'єдно з Господом у Його царстві і милі, благодатні, і наслідники Царства Божого. Амінь. Христос посереді нас.